Намасте. Вітаю, мої любі! Сьогодні в нас наступний день, здається, 18-й день, 3 вправи для постави. Тож, не гаючи ні хвилини, ми продовжуємо займатися. Робимо глибокий вдих, піднялися на носочки, долоньки вгору, з'єднали їх разом, одна на одну тиснуть, лопатки з'єднані, куприк підкручений, сіднички напружені. Присіли, підняли пальчики над килимком, живіт підтягнутий, спинка рівна, вгору, вдих на носочки, видих, пальчики підняли, присіли. 1, 2, 3, 4. Трошки далі відійду, щоб було видно. Сподіваюся, що стопи видно. 5, 6, 7, 8. Вгору, наче струна. 9, 10. Вдих вгору, через сторону опускаємо руки вниз, наче прогладжуємо повітря. Прогладжуємо простір навколо нас. Працюємо з плечима. 10 кругових рухів плечима назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер кола руками. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Інша рука. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наша постава багато чому залежить від рухливості плечових суглобів. І тепер одночасно двома руками. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Наступне, наші долоньки на плечах. Робимо рух вперед, лікті з'єднали, в сторони, кисті з'єднали, долоньки, зовнішню поверхню долони з'єднали і розвели. Вперед, вгору, вперед, вгору, вперед, вгору, вперед, вгору, вперед, вгору, вперед і вгору. І ще, і ще, і ще.
І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Працюємо з тазом, малюємо кола нашим тазом в одну сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в інший бік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Тепер тримаємо, ми все ще залишили на сідничках наші ручки. Тепер з'єднали, намагаємося в цьому положенні з'єднати лікті разом. Створити такий імпульс, живіт при цьому підтягнутий, сіднички напружені. Максимально підтягнули один ліктик до іншого і затримались. 3, 3, 2, 1. Відпустили. І ще раз з'єднали наші ліктики. Стоїмо повністю на стопах. Відпустили. І ще 8. З'єднали. 1, 2, 3, 4, 5. Затримались і відпустили. І ще раз. При цьому рух плечей, хотіла звернути вашу увагу. А назад ми намагаємося вгору плечі не підтягувати. Назад. Просто назад. Намагаємося, тягнемо один ліктик до іншого. Ще 7. Намагаємося з'єднати, затримались тут. Відчуваємо витяжіння. Ще 6. Розслабились, напружились. 5. Розслабились. 4. Розслабились. 3. Напруження. Розслабились. 2. Наче виштовхуємо грудну клітину вперед. І останній 1. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5. І завершили.
Тепер ми робимо пінгвінчика, розкриваємо ще сильніше грудну клітину. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І потягнемось в сторони. Спочатку нахил вліво, затисли трикутничок талії і підняли ручку вгору. Нахил чітко в сторону, не вперед, не назад, чітко в сторону. Рука уходить на комфортну відстань. Відчуваємо з одного боку компресію, з іншого боку витяжіння, інша сторона. Нахил в інший бік. Комфортний нахил, комфортне витяжіння. Повторюємо. Компресія одного боку, витяжіння іншого. І повторюємо інший. І завершили. Потягнулися вгору із задоволенням, прогладили простір навколо себе. На сьогодні це все. До зустрічі в наступних практиках.